Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Перед початком зустрічі хвилиною мовчання. Такий час, так живемо. Ну що ж, гра розпочалася. дванадцятий Олег Виставной, тридцятий Артем Щур, шістдесят дев'ятий Кирил Саражук. І бачимо гостра атака і гол. Швидко відкривають рахунок у сьогоднішньому матчі футзалісти Харкова. Сьомий номер Кирил Братенко відзначає.
Початку цього матчу після повітряної тривоги. І ось бачите, подивіться, спочатку удар з носка. Однак нуль один. Початок для дніпрян шокуючий, цікавий. І через тривалу повітряну тривогу їх дуже багато. Міщеряков іде передачу. Шанс і, і ще Міщеряков б'є і мав шанс.
Ну і назад повернулася у дніпрян перша четвірка. Який удар від Виставного.
Дуже гарно. Хвилин сорок дев'ять секунд до завершення першого тайму.
І один один!
Це гол!
Це Щур з передачі Зінгеля відновлює рівновагу.
Ну що ж, радуються вболівальники Дніпровського Атлетик Футзалу. Ну, а ми дивимось повтор ось цього моменту. Рахунок цьому матчі.
Калашник. Калашник, потужний удар і...
Беріг м'яч, але все ж таки відібрали в нього. І контрвипад харків'ян дуже небезпечно може бути. Удар і Міщеряков рятує. Ще один удар. Поперечина і пенальті. Чи ні?
Так.
Ось він знаходився. Він тут. Так, ну. Без шансів, так, без шансів.
Так. Фаталієв виводить свою команду вперед. два один на користь М С К Харків.
В певному рахунку один два на користь гостей сьогоднішнього матчу. Цікавий
Ну і з аута виводить м'яч у гру. Пас на Зінгеля. Який
футзалісти Харкова. Удар по воротах і голкіпер рятує.
Атлетик футзалу. Ну, можна сказати, історична подія, адже команда дебютувала у Favbet Екстралізі.
Жорстко ставить корпус і сорок. Щось змінити в цьому матчі. Дзюба удар рятує.
Навіс на Калашника. Удар. Ну і що там, п'ятою Файдор замиковий. Ще один кутовий.
Так, подивіться, Файдор п'ятою намагався.
Рахунок два один на користь муніципального спортивного клубу у Атлетик Футзал. Е- і одразу бачимо про зміни у складі, у першу чергу у Атлетик Футзалу і Сторожук.
Початок е, різний для команд, е, але подивіться, Сторожук, ну тут дійсно вже У цій зустрічі і е, дніпряни.
Не ввів м'яч у гру. Зінгель на перехопленні, може бути небезпечно. Зінгель удар і черговий.
Непростий поєдинок для підопічних Олександра Кабаненка. Удар по воротах і м'яч у воротах. Да що ж таке, дніпряни пропускають знову.
Бахман Фаталієв оформлює дубль. Це від нього зараз був удар.
Так, м'яч після того, як з трудом забили м'яч, подивіться. Так, ну тут не бачив удару Міщеряков і під рукою пустив цей м'яч, подивіться. Під ногу. Хочу сказати, що Кринковий дуже старається, не все виходить, але дуже старається. Цей хлопець непоганий момент і рятує.
І ще проходить далі перехоплення. Ну і чи буде вдала контратака? І Зінгель відновлює рівновагу. три три.
Так, скористалася нагодою ці спіймати на контратаці е, футзалістів Харкова і зрівнюють черговий раз рахунок цього матчу, вже третій.
Після передачі Сторожука.
Вже третій, подивіться, ну тут гра ініціативи Асоціації футзалу України від А Ф У до З С У.
Який момент! Здорово Мещеряков на перехопленні грає. Пас на Нагорного. Ну і що тут? Гол! Калашник виводить Атлетик Футзал вперед.
Ну що ж, друзі, чотири три. Швидко дні всім інша гра. Нагорний, бачите, ну тут нічого не залишало.
Таке відчуття, немов Хахілів, Фаталієв практично без замін грають.
Рятує.
Кондратович. Блокує удар Щур, ще удар. І тепер вже Кондратович. Пас. Порожні ворота. Чи буде удар?
Б'є Міщеряков.
Хахілів простріл. Стійка!
Який момент?
І ще один простріл.
Небе...
Ну і Сторожук. Чи буде удар, чи ні? Пас на Виставнова. І знову не проходить удар.
Ні.
І такий гол! Сторожук забиває п'ятий гол у ворота Харкова.
Незважаючи на те, що Виставно не зміг пробити в переможця сьогоднішнього матчу, чи ні? Я скажу ні. Ще грати хвилину тридцять е, з хвостиком, тому шанси є.
Або Аврора, або Хіт. Завтра це з'ясується після матчу Хіт Суха Балка. Ну що ж, п'ять три. Атлетик Футзал перемагає М С К Харків.
Друзі, ми хочемо всім грома. А команди, команди за самовіддачу, вболівальникам за те, що вони дуже гарно вболівають і допомагають нам е, все ж таки відчувати.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.